Спілкуєшся.
Стоп, ты только что матюками начала разговаривать.
Ні.
Тебе сказали розыск, тебе продавщица подошла, даже сказала: успокойся.
Не важ... Неважливо. Неважливо.
Че ты матом разговариваешь с людьми?
Неважливо. Знімаю. Не важ...
Да, я, я говорю, что ты матом разговариваешь?
Ну, ну, неважливо. Ти не вмієш спілкуватися з людьми?
Я вмію спілкуватися з людьми, які трезві і ведуть себе нормально.
Ні. А, в тебе категорії. Тільки стрі...
Да, когда ты на...
Девушка, вийдіть на двір, наверное, будь ласка.
Тобі вже продавщица говорит даже, выйди на двор.
Виходьте, будь ласка, на двір, в такому стані це. Девушка, ви мене чуєте? Я тут.
Ні, він мене знімає.
Ні.
Я снимаю, потому что ты ведешь себя неадекватно.
Вийдіть, будь ласка, тоді. В такому стані, будь ласка, не можна поводитися. Будь ласка, вийдіть.
В яко...
Вона тобі вже даже зауваження робить.
Це не важливо. Я зараз, я зараз визову наряд, е, ти,
Ні, ну я вас попереджала.
Вызывай наряд.
ти придатний?
Вызывай.
Ні.
Даже если я і непридатний, яка, рі- яка різниця?
Ну, а чого ти, а чого ти стоїш в аліві і мене знімаєш?
Яка різниця? Я знімаю, тому що ти ведеш себе неадекватно.
Ні, яка, яка причина? Ну, мене знімає людина, яку я не знаю.
Неадекватно себе поводиш. Ну, я знімаю тебе у відповідь на твою поведінку, як ти себе вела до цього.
Фіксує на від... В смислі, в смислі відповідь.
У відповідь на твою поведінку.
У яку відповідь?
В зв'язку з твоєю поведінкою.
Я вас не знімаю.
Я тебе фіксую, я тебе говорю, що ти п'яна, ма- материшся в магазині, в публічному місці.
Так а що я зробив? Що я зробив? Матерюсь?
Да, тобі вже навіть продавщиця зробила зауваження.
Ні, вона зробила зауваження, бо ви фіксуєте.
Я фіксую, тому що іншого виходу немає. Я хочу сохранити статус-кво, як є. Нічого не додавить і не убавить.
Пред'явіть, будь ласка, свої документи, хто ви є.
Хто, хто ви така, що будете ставити запитання, хто військового обліку чи ні? Чому ти, чому ти не в армії?
Ні-ні-ні. Чому я не в армії?
Да, чому ти ставиш чоловікам запитання, а чому сама не в армії?
Ну, бо я мати одиночка.
Ти, яка різниця?
В першу чергу.
Яка різниця? Ты прежде чем... Это тебе дает право, чтобы ты ставила мужикам э, вопрос, что они не в армии или не в армии? Тебе дает это право?
Послушай, якщо ти вважаєш, що я не хочу служити в армії, я можу.
По сути, так иди. Прежде чем кому-то ставить вопрос этот, ты поставь сама себе его, этот вопрос, и дай ответ.
Українською, будь ласка.
Я розмовляю тією мовою, якою я можу розмовляти.
Ні, розмовляй, будь ласка, якщо ти мене фіксуєш на відеокамеру, будь ласка, спілкуйся зі мною українською мовою.
Я тебе фіксую, потому что ты, ты, ты тут только что общалась матами. Тебе сделали замечание, ты не услышала.
Ну, але я можу спілкуватись українською мовою вільно.
Девушка, вийдіть, будь ласка, на двір. Ви лякаєте мені людей. Будь ласка, вийдіть, дє- дівчина, вийдіть, будь ласка, на двір.
Вот, смотри, продавщица еще тебя просит. Выйди, пожалуйста, отсюда.
Вийдіть, будь ласка, на двір.
Якщо ти це, е, це відеофіксування комусь скинеш, це буде абсурдно і смішно.
Я з вами говорю.
Добре, давай, будь ласка, вийди з- звідсіля.
Вийдіть, будь ласка, на двір, ви мені лякаєте покупців. Я дуже прошу. Це вже було е, дійсно останнє попередження. Ми з вами домовлялися раніше. Дівчина, будь ласка.
Ні, я у неї запитала перед тим, як зайти в магазин.
Вийди, будь ласка. Она сейчас тревожную кнопку нажмет, и будут у тебя проблемы.
Уже, будь ласка, я прошу. Зараз приїде наряд е, охраны, просто-напросто.
Я у неї запитала перед тим, як зайти в магазин, чи я можу тут сісти.
Зарядити телефон.
Фон.
Ну ви мені лякаєте покупців, ви розумієте? По-перше, по-друге.
Ты ведешь себя неадекватно.
Ні, ви просто фіксуєте.
Я фіксую тебе. Як з, з тобою ще тебе побороть?
Пусть тебе будет стыдно. Завтра ты увидишь в- это в интернете, и тебе будет стыдно за твое поведение.
Мені не буде за це в інтернеті.
Да.
А що я такого зробила?
Ну, вела себе неадекватно, тим більше продавщиця тобі вже який раз уже попередила тебе про те, що, що будь ласка, покинь це приміщення, тому що ти е, так,
А, то, тобто, тобто ви це будете, ви, ви, ви будете це викладати в інтернет. А яка причина?
ваша неадекватна поведінка, я фіксую правопорушення.
Яке правопорушення?
Ну, ти себе тут вела неадекватно.
Я сиділа за цією барною стойкою.
І почала матюкатися матами.
І що далі?
По-друге, навіщо ти ставиш хлопцям запитання з приводу мобілізаційного віку? Чому вони в- не в армії? Хто ти така, що ти будеш ставити?
Я вам поставила запитання після того, як ви почали мене знімати.
Я ти зні... Ні, ти до того мені ставила.
Ні, ні.
Що не м- ти мобілізаційного віку чи ні? Ти мені поставила за- запитання. Хто ти така, що ти будеш ставити це запитання?
Коротше, йди гуляй, окей?
Хто ти така?
Окей.
Я тобі задав запитання конкретно.
Я тебе задаю питання.
Я тобі не запитання.
Не провокуй, не провокуй, ну не, ну, не провокуй.
Тобі продавщиця попросила вийти, і я тебе прошу.
Не провокуй.
На що тебе спровоцирувати можна? Якщо ти ма- мать-одиночка, чому ти не з дитиною знаходишся, а в стані алкогольного сп'яніння шаришся по публічним місцям?
Ну що, мама можна... Е, в стані чого?
Алкогольного сп'яніння.
Ну як ти вважаєш, я дитину де залишила?
Я цього не знаю.
В умовах небезпеки для дитини?
Я не знаю, де твоя дитина.
Ні, ну як ти вважаєш?
Но ти ж апелюєш до того, що, що ти мать-одиночка.
Ні, стоп.
І тобі це дає право, право не бути в армії, а іншим ти ставиш це запитання.
То ти не провокатор? Слушай мене сюди. А, тобто ти знімаєш мене відео, щоб мене спровокувати піти в армію. Дивись, я без питань.
Ні. Я до того, що, що ти іншим хлопцям ставиш це запитання.
Я не ставлю нікому. Ти, ти...
Ти, якщо ти жінка, це не означає, що тобі не дає права, що ти іншим чи чоловікам будеш казати.
Дивись, у тебе кільце на пальці. Я, я бачу, я бачу, що ти дуже незадовільнений чоловік, напевно.
Я нормально задоволений чоловік. У мене все хорошо.
Ні, і мене просто... Я психолог по освіті, ХНУВД, ХНУВ, ХНУВ, ХНУВД, ХНУВД магістратура.
Ну так помоги себе, тебе ж продавщица сказала: выйди. Верю, что у тебя, ты докторантура даже у тебя
Дівушка,
А ну.
есть.
вийдіть, будь ласка, на двір. Я вас дуже прошу, дійсно, по-людськи вийдіть, ви мені...
Ні, я тобі можу показати.
Ви мене почули, будь ласка? Я з вами веду бесіду.
Вона тебе який раз просить?
Будь ласка, вийдіть на двір. Ви мені дійсно лякаєте покупців. Вони зайшли, вийшли, вони чують от, от ці всі говори, все. Я дуже прошу, ну хіба це...
А чому до мене таке, ну, відношення?
Це має відношення. Я виконую свої посадові обов'язки. Ну, я вас попросила по-нормальному, будь ласка, вийдіть.
Серйозно? Тобто я, дивись, я маю наразі, як я вважаю, більше трохи знань, напевно, якихось, бо я вчилась в Харківському національному університеті внутрішніх справ. Можливо, я трохи п'яна, да.
В міліції училась, да?
Але ні, я не вчилась в міліції, я вчилась в університеті.
В поліції. В Батурці навчалась.
Ну, бо тут, ну, ну, це так.
Правильно. Ти знаєш, що таке в публічних місцях вживати матюк. Знаєш же ж? Знаєш. Ти його використовувала.
Я кажу,
Тобі офіціант зробила, ой, не офіціант, продавщиця зробила зауваження, попросила тебе вийти.
дивіться, ви, ви мене перебиваєте, ви мене Буває.
То що в тебе монолог дуже длинний. Пошли на вулицю поговоримо. От е, покупці прийшли люди, вони хочуть спокійно купити. В тебе перегар, він ісходить на весь магазин.
Вихлопу. Я перед тим, як сісти сюди, зарядити телефон, я запитала.
Вона запитала, вона тобі дозволила у відповідь.
Ну,
Зарядити телефон.
Але ти ж почала з, прода- е, з покупцями потенційними е, вести розмову і з матюками вживаючи.
яку? Ну, матюки я вживаю, да.
Так зроби висновок, будь ласка, покинь це приміщення.
Ну, матюки я вживаю, да, в діалогі, що.
Вийди на вулицю. Е,
Ну, це, це якось мене ототожнює е, з значенням, що я погана людина.
ні, тебе просто попросили вийти з цього приміщення.
Я не вважаю, що за матюки я маю виходити з цього приміщення.
Та ти ж сама е, в Батурки навчалась.
Девушка, стоп! Ну я ж просила вас не вживати алкогольні напої. Ну ви мене чуєте? Ну це вже було останнє попередження. Я зараз просто визову охорону. Ну я що якось, ну я, ну як вам ще сказати?
Хорошо. А, а це ваш чоловік чи ваш, ваш хлопець?
Ні, мій чоловік там, де потрібен зараз. Він також військовий. Яке питання це? Ну, також, я кажу ще раз, дівчино, не можна вживати алкогольні напої в таких місцях.
Також військовий?
Ви розумієте, спе- спеціально відведені є. Ну, ви не розумієте, чи я тут пусте місце? Я зараз визову охорону.
Я.
Ви мене чуєте? Я охорону зараз визову. Ну, на що це потрібно вам?
Дивіться,
Я вас по-людськи прошу. Ну, це якось ви не розумієте українську мову?
по-людськи ви мене просто.
Так, уже е, скільки раз?
Бляха, я не розумію людей, які, в яких я запитую попередньо.
Все, понятно. Я все, я все зрозуміла. Все.
А вон, вони кажуть, ні, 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 вона, вона, вона сказала да.
Та ну нажми тривожку, хай е, приїдуть всі поговорять.
Типа, я можу.
Послушай, з тобою ніхто не хоче вступати в, м- е, в діалог, монолог, все, що хочеш.
Ні, вона мені сказала да.
Будь ласка, зак- покинь це приміщення.
Зараз приїде охорона, вас виведе.
Вона сказала, я можу.
Все. Зараз приїде охорона, вас виведе. Все. Питання
Вона сказала, я
Вона
закрите.
можу.
викликала охорону.
Але вже як ви фіксуєте на, від... на ну, ви розумієте? Але коли